Друзі, всім привіт! Компанія URSA GROUP на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо крутезний огляд моделі здоровань з габаритами кузова 2000 мм довжина, 1250 мм ширина і 400 мм висота бортів. Причіп у нестандартній комплектації, він оброблений порошковою фарбою у зелений колір матовий. Зараз ми плануємо додаткову опцію фарбування бортів у порошкову якісну фарбу поверх оцинкованого металу. Тобто, по суті, оцинкований метал, він не потребує додаткового якогось захисту, це просто декоративне покриття для людей, які хочуть, щоб причіп мав якийсь певний колір. Друзі, на наших причепах найміцніші борта використовуються 1,5 мм товщина металу. Це найміцніші борта на серійних причепах в Україні. Жоден з виробників не використовує таку товщину металу на серійних причепах. Під замовлення можливо, так, але у серії і за таку ціну, як у нас, жоден з виробників. Передній, задній борт на всіх наших причепах у базовій комплектації відкривається і знімається на швидкоз'ємних шплінтах. Отак одна людина це легко робить. Задній знімається і відкривається точно так само. Бокові борти прикручені кожен на три болти на даній моделі. Ви відкручуєте їх один в центрі в кузові. І причіп можна використовувати як причіп-платформу, повністю рівну, гладку, для перевезення різних негабаритних вантажів. На підлозі причепа встановлена вологостійка бакелітова фанера 9,5 мм товщиною від європейських виробників найвищої якості. Дишло причепа А-подібне, має функцію самосвальної конструкції. Два посилених замка. Кожен замок витримує на розрив по 1100 кг. Конструкція надійна, випробувана часом. Виготовляємо вже 6 років ці причепи з даної конструкції. Дишло має чотирьохкратний запас міцності, розраховано на 3000 кг. Кріпиться на двох М14 болтах, клас міцності 8,8.
Також дишло має функцію подовжування. Ви відкручуєте два болта спереді, висуваєте дишло вперед. Таким чином можете перевозити довгі негабаритні вантажі, такі як надувні човни, лісоматеріали, метал, профільний лист та багато чого іншого. У дишлі, у трапеції дишла встановлено спеціальне кріплення під роз'єм на 7 контактів. Опорне колесо йде додаткова опція. Зчіпний пристрій Алкокобер на 750 кг. Такі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжі. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте. Всім мирного неба!